Всім привіт! Рада вітати вас на каналі Яснобачу з Тетяною Гай. І сьогодні у нас в студії коронований маг темних сил Веліар. Вітаю, Веліаре!
Вітаю вас, Тетяно.
А, Веліаре, ну що ж, чи, на жаль, всі прогнози, які ви давали у попередніх випусках, справдилися. Щодо ударів, щодо масованих комбінованих атак і щодо того, що дуже багато жертв серед цивільного населення принесли нам ці удари. Давайте звернемося до ваших карт і подивимося, чи готує ворог найближчими днями ще масовані атаки і які міста є у небезпеці.
Дякую. Звичайно, коли такі є прогнози, ніколи не хочеться, щоб вони збувалися, але, на жаль, ми вимушені попереджувати, і ми для того і дивимося, щоб ви могли захистити своє життя. Давайте подивимося по картах Таро, по регіонах України. Схід, захід, північ, південь, а потім уже по містах детально подивимося, що очікує.
Угу. Давайте.
Північ, південь. О, по півдню взагалі повішений випадає, це сто відсотків буде удар. Будемо дивитись, де захід, схід. Ви знаєте, по, по півночі, ну, це Київ, це Житомир, це сюди можемо віднести Чернігівщину, є певна загроза. Але по картах іде так, що в частині міст буде, буде все нормально, тобто або це будуть просто шахеди, тобто це менша загроза, не ракетна, а, або якось обійде просто їх ця загроза. Але ось щодо Києва знову будуть удари, і це от зараз буде певне затища, може декілька днів, може з тиждень почнеться затища. Потім знову почнуться удари. Тобто, взагалі те, що я прогнозую, що от вересень у нас буде пекельний, початок, кінець вересня, от чи в серпень ще принесе погані плоди в цьому плані. І можуть бути справді якісь трагедії у Києві. Але це більше на вересень, от знаєте, щось туди от далі, тобто, тому що карта йде третя, як ітогова.
Угу.
А якщо беремо південь, Тут є загроза, вона повітряна. По-перше, от принц, принц мечів, щоб ви дивилися наочно і бачили, що карти показують мої, говорять все майже дослівно. Принц мечів, а мечі – це повітря, який летить. Тобто я одразу це розумію в прямому сенсі, як те, що через Херсонську область знову будуть залітати шахеди, і їх кількість буде тільки збільшуватися. Тобто може бути сто, вісімдесят, шістдесят, сорок. І справді оце як повітря, от як, як транзитом пролітати буде. А друге, це те, що загроза, от я собі так загадував по картам, загроза основна випадає Херсону. Херсонщина, люди завжди питають, я дивлюсь в коментарях і по Херсону те, що я хочу сказати, що я дивився, що е, по Херсонщині, на жаль, будуть продовжуватися ці удари. А, е, і людям особливо варто звернути увагу на те, що, можливо, є, так, е, є такі способи, щоб переїхати е, в Миколаїв, бо там буде простіше, да, або десь евакуюватися, тому що е, Херсон, він багатостраждальний, як і Харків, і там, на жаль, вони ці прильоти будуть. Але при цьому всьому трагедій не бачу в Херсоні. От таких людських трагедій, от як, знаєте, там приліт касетних боєприпасів, коли там знищують людей, цього не випадає.
Угу, угу.
Випадає серйозна загроза для Одеси, тобто повішений. Аркан повішений – це одна з поганих карт, і, і повішений – це завжди про довгий час, тобто це тривалість показує. І е, це говорить перше, що це неоднократно буде зараз битися по Одесі. Ну, навіть вчора били по Одесі. А, а по-друге, цей аркан каже, що можуть бути е, загрози мирному населенню. Також можуть бути, е, і то, що я, коли я говорю можуть бути, це значить будуть загрози. Просто у мене єврейський склад характеру, я так говорю. Це, ну, у мене в крові відповідати питанням на питання, чи казати можливо. Так, будуть прильоти по цивільній інфраструктурі, і, що погано, буде погіршення зі світлом, тому що випадають карти темряви.
Угу.
От якщо північ брати, Київ, до прикладу, у нас почнеться якесь полегшення зі світлом. Тобто оці відключення, вони якось будуть стабілізовуватися. Тобто ми не заходимо в такий час, що у нас уже до самої зими буде тільки відключення. У нас настане період ще до зими, коли ми будемо без відключень. Стосовно заходу України, серйозні удари. Удари по повітрю, знову ж таки, блекаут буде посилюватися на заході України.
Ну, бачите, просто мені карти ночі випадають і все, карти темряви. І, в принципі, аркан закохані в перегорнутому стані, тут намальований демон вибору, тобто який дає вибір. Але коли аркан перевернутий, це зразу, що немає вибору. Тобто, справді, на жаль, будуть удари. Що стосується Сходу України. І, до речі, скоріше за все, це варто очікувати, якщо по заходу України, то варто очікувати е, удари не по, не по крупних містах, а десь по дрібних. Тобто там будуть бити не по цивільних, а там будуть бити по, по енергетиці, і там будуть бити по військових е, складах, об'єктах, таке інше. А щодо Сходу, випадають карти, що там, в принципі, буде якась негативна стабільність, можемо так сказати. Тобто війна, ви розумієте, російський наступ, евакуація, яка справді потрібна. А, але от будуть, будуть певні удари. Те, що я от по картах, от по цих все-таки бачу, що те, що я загадував собі на три карти, то це все-таки більше Донецька область і Харків. Якщо брати Дніпро, будуть прильоти, от у мене оця карта каже про це, але їх буде менше, тобто менша частина. І Запоріжжя показує, що, можливо, будуть бити якоюсь артилерією, чи оціми С триста будуть бити комплексами, так, П В О. Тобто щось буде більш дрібне, тобто глобальні такі удари, вони будуть сконцентровані туди на захід, на південь і на Київ. От. А так взагалі будуть удари і зараз Центральну Україну я забув також глянути. Ну, Центральна Україна також випадає от Беліал, це, до речі, от Тетяна Каїніст, це ж теж по каїнізму карта, карта смерті.
Угу. Угу. Карта смерті, масової причому смерті.
Так, так, так. І аркан відьма, тобто темна магія, тобто, можливо, навіть в Росії щось роблять на ці ракети, щоб от саме вражаючи центр України, вражати заодно і нашу енергетику взагалі української нації. Чи це Черкаси, чи це Кропивницький, чи це Полтава. Кропивницький щось буде. Маленьке, дрібне, але буде. Черкаси якось обійде, Полтава буде.
А, Веліаре, ходить зараз інформація, розповсюджується, яка лякає людей про те, що в Білорусі знову нібито стягують війська до кордонів. Чи так це, і якщо так, що це означає для України?
Ми зараз глобально подивимось на це питання, що це зараз позначає, що надалі. Справді щось погане, якщо карти перегортаються. Ну, вони як, вони як не хотіли воювати, так вони і не хочуть цього робити.
Угу.
Так взагалі карти загрози. І бачите, ось стоїть Путін, як дамоклов меч над Лукашенком і над аркан Ієрофант або Жрець.
Угу.
І він от ще ставить в залежність аркан диявол, це завжди про залежність. І е, що по цим картам випадає? Тут випадає, що вони будуть нас провокувати, тобто от ставати на кордоні, щоб ми відтягували на них увагу. Але що я тут бачу таке особливе, що скоріше за все вони підуть, а от двійка кубків, вона тут мені про це говорить, вони підуть допомагати союзнику. Можливо, що вони введуть війська згодом у Брянську область, як для захисту російської території. Тобто, можливо, ми стикнемося з тим, що вони звільнять якусь частину російських військ, щоб ті війська відправилися на Курщину, звільняти Курщину, або, або щоб вони посилювали тиск на Сході. Тобто, що я бачу? Це не зараз, це не зразу. І, до речі, Курську область дуже нешвидко від... буде Росія відвоювати, якщо взагалі в неї це вдасться. Скоріше за все, що не вдасться повністю завоювати. А, це з часом буде така домовленість, що просто Білорусь, вона не буде воювати, вона просто виставить свої війська на російських кордонах, щоб ми, щоб ми не змогли наступати.
До речі, моє наступне запитання, бачите, як ви ну, все як щитується, да, по картах, тому що ем, російських найманців перекидають на захист Курщини. Чи е, послабить це трошки ситуацію на сході України, на Покровському напрямку?
Дивіться, Ви знаєте, вони будуть відтягувати війська туди на Курщину, але дуже поступово. Наступ в них нормальний не розпочнеться найближчим часом. У вересні не очікуйте, у жовтні не очікуйте. Навіть буде потихеньку наше просування потрошки йти в Курщині. Вони будуть відтягувати війська з сходу і півдня України поступово і помаленьку. Але цей процес буде йти постійно. Хоча нам це погано, нам добре було, якщо б вони зразу туди відвели купу військ, щоб перестали наступати на Покровськ, на Мирноград, щоб перестали кошмарити Угледар і таке інше. І, до речі, я забув сказати про це, це в минулому розкладі випало, просто багато інформації, купа, я всю не, не встиг озвучити. І тут мені карта повішений знову випадає по, по цьому ж питанню. Я бачу, що, скоріше за все, будуть дуже швидко взяті міста у Вугледар, буде швидко взято Селідово, Гродівка, оце просто найближчим часом це буде.
Вони будуть взяті?
Вони все таки будуть взяті, оці міста, перед Покровськом. Ну, а сам Покровськ, те, що ми дивилися, то там затримаються російські війська, тобто будуть тримати оборону наші сили, і так швидко вони не здобудуть те, що вони хотіли.
Щодо оборони, дуже обговорюють втрату е, зараз літака еф шістнадцять. Сталася катастрофа. Чи можемо ми подивитися, які ж причини цієї катастрофи і які справжні причини? І чи може це якийсь знак був поганий для України?
Покажіть, будь ласка, карти Таро, що тоді відбулося? Що відбулося з літаком? Перше, він летів. Очевидно, очевидний факт. Летів він дуже, дуже близько до кордону російського. Аркан Луна, бачите, стежка, ліс, ворона, тобто це, ну, це карта, в принципі, яка нам показує, що, скоріше за все, літак працював по тим ракетам, які до нас залітали, можливо, через Сумську область, можливо, там на Сході.
Угу.
І його, скоріше за все, просто збила російська П П О. Так чи не так?
Так, от збиття, бачите?
Угу.
Сімка мечів. От збиття, збиття саме російським П П О. Е, справді такі випадки вже у нас відбувалися з іншими літаками. Е, я дивився по картах. Але, ну, знаєте, це війна і втрати, втрати можливі, тому не варто, е, не варто вважати це поганим знаком. Навпаки, хочу сказати, що е, тоді е, ракетна атака була відбита дуже добре. Тобто зі ста двадцяти семи ракет сто дев'ять було збито. І тут треба враховувати, що там були балістичні ракети, там велика була кількість корабельних ікс двадцять два ракет, і наші сили збили.
Угу.
Є, є великі проблеми з тим, що по ГЕС, по Київській ударили, те, що нанесли удари по нашим мережам електроенергії. Але загалом не сталося трагедій, а вони обов'язково повинні було статися. Тобто там справді, я коли дивився, то випадало, що вони, скоріше за все, будуть бити саме от по якихось зонах відпочинку, зараз же літо, по якихось, може, спортзалах чи торгов-, торгівельних центрах. І там випадала якась трагедія, але наші сили, бачите, збили велику кількість тоді ракет. Тому тут, в принципі, треба, треба навпаки радіти, що, що російська атака розвалилася, тому що російські пабліки, те, що я бачив, писали, що, зокрема, Че Ве Ка Вагнер писали, що Путін, що це за удар, Пиня, ти опозорився.
Угу. Угу.
Тобто, оце такий удар возмездия, постреляли, миллиарды выбросили и ничего не добились особо. И свет у украинцев выключили только на полдня, а не на весь день. Ну і в такому, в такому руслі. Тому, знаєте, дивіться одразу на реакцію ворога і зразу зрозуміємо, чи нам плакати, чи радіти.
Веліаре, надзвичайно вдячна вам за такий детальний прогноз, я би сказала, тому що розібрали сьогодні фактично всі такі міста, розібрали загрози для міст. Я вам надзвичайно вдячна, що знайшли час і завітали до нас в студію. Нашим підписникам я хочу сказати, що якщо у вас є бажання зв'язатися із магом Веліаром особисто, всі контакти майстра будуть в описі цього відео. І до нових зустрічей на каналі Яснобачу з Тетяною Гай.